Здорово! Цей тиждень розпочнеться найепічніше. Я не просто так розпочинаю це відео з інформаційної панелі, тому що, натискаючи на кнопку "Тижневі дропи", все відразу стане зрозуміло. Да, мені випав той самий футляр зі зброєю CSGO. Загальна вартість 5118 гривень. Це вже другий кейс, який випадає мені, і він при тому випадає на одному і тому ж самому аккаунті, а саме на основі. Це звіт за 15-22 жовтня. І поїхали. Перший кейс, який я вже говорив, це футляр зі зброєю CSGO за 5118 гривень. Далі 4 кейса футляр сновидіння та кошмари на загальну вартість 332 гривні, 6 футлярів революція 149 гривень, 3 термінала, при тому термінали почали падати набагато рідше, як з минулими тижнями, 3 термінала вартістю 134 гривні, 5 футлярів віддачі на загальну вартість 100 гривень, 3 кВт 65 гривень. Також у нас було декілька скінів, як, наприклад, Галіль змішаний камуфляж 23 гривні, М4А4 подряпаний морський камуфляж 11 гривень, Зевс електрична синь 11 гривень, Нєгев кислий виноград 11 гривень, Галіл Оренджер та багато всякого іншого. Загальна вартість за тиждень складає 6006 гривень, і це абсолютний рекорд на моїй практиці. А допомагає слідкувати за прибутком сайт csdashboard.net. Посилання в коментарях та в шапці профілю.